Лев та миша. Старенька миша горювала, їй ніде, бідній, було жить. Головоньки
Що ніде? Нащо ти виділяєш? Старенька миша бідувала, їй ніде бідній було жить. От що, ніде. Нащо ніде? І крапка після ніде, да? Їй ніде. Що ніде? Їй ніде бідній було жить. Ось в чому.
Байка Леоніда Глібова «Лев та миша». Старенька миша горювала, їй
Поставила крапку. Старенька миша горювала, їй ніде бідній було жить. От тільки крапка. І те, мабуть, ще не крапка, а ну, треба дивитись по тексту. Да? А можна ще й продовжити. І де голівоньку зложить, і те, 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 те. Ось. Старенька миша горювала. Пункт крапка. Чого? Старенька миша горювала, їй ніде бідній було жить. Ніде. Чого виділяти так? Дивуюся просто.
Байка Леоніда Глібова «Лев та миша».
Лев та миша.
Старенька миша горювала, їй ніде, бідній, було жить, головоньки на старість прихилить.
Їй ніде було жить, головоньки на старість.
Головоньки на старість прихилить.
Головоньки, чи голівоньки, ну головоньки, якщо там о. Головоньки на стані, на старість приклонить, та-та-та-та-та, все це продовжується. Їй ніде, бідненька, да, горювала, їй ніде жить, головоньки на старість приклонить. І далі, далі, аж до крапки добираємося.
Старенька миша горювала, їй ніде, бідній, було жить, головоньки на старість прихилить. Сама собі по світові блукала. Діток
От, от крапка, да? Бач, чотири рядки і в кінці крапка. Старенька миша горювала, їй ніде, їй ніде бідній було жить, на старість голову сложить. Та-та-та-там, тарам-та-та-там. Отут тільки крапка. Тільки отут крапка. Не раніше. А ти вже наставила і після горювала, і після ніде, і після там-там-там. Не, не роби цього.
Байка Леоніда Глібова «Лев та миша». Старенька миша горювала, їй ніде, бідній, було жить, головоньки на старість прихилить. Сама собі по світові блукала.
Сама собі по світові, да? Сама собі по світові, сама собі по світові блукала. Сама собі, да? Одна була. Чим можемо замінити? Одна була, да? Сама собі по світові блукала. Ось що головне. Одна, да? Бідувала через те, що одна. От що можна зібрати ці чотири рядки. Але крапка тільки отут, а до цього всі були коми. Ні, не треба там їх ставити далі.
Діток нема, були колись, теперечки
Знов, діток нема. Діток нема, були колись, а теперечки по світу розбрелись, та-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 там. Крапка. Бачиш? Діт, діток не. Діток нема, були колись. Да? Да. Діток нема, були колись, але по світу розбрелись. Па-па-па-па-па. Да, продовжимо, продовжимо. Історія.
по світу розбрелись, одним одна зосталась мати. Пішла
Не по світу розбрелись, а знов крапку ти ставиш. Ні. По світу розбрелись, одним одна засталась мати. І знов кажу, твоє ставлення. Ти просто інформуєш, що вони розбрелись. Це замало. Вона така бідненька, вона така старенька, вони по світу, дітки по світу розбрелись, одним одна засталась мати. Тобі шкода її. Тобі боляче, в тебе е, серце за неї болить. Ти розповідаєш, що поділитися, як важко їй жилося. Ти навіть зараз мене не бачиш, але по голосу чуєш це. А якщо ще додасти, е, додасться міміка, додасться е, твоє ставлення, да, тоді, тоді воно буде. А коли, а зараз просто інформуєш. Не інформуєш, а викликаєш у глядача співчуття. Це дуже-дуже важливо.
по світові блукала. Діток нема, були колись, теперечки по світу розбрелись, одним одна зосталась мати. Пішла вона звичайненько
Так, одним одна зосталась мати. Крапка. От крапки не забувай робити. Це другий шматочок. Да? Перший був е, про мишу, як вона бідувала, да? Тепер Про дітей, да, так. І тепер третя історія, третя сходинка, да? Пішла вона, та, от, розвиток події, те, що я тобі казав, має бути розповідь про це. Пішла вона куди? До лева. Лева тут виділяємо. Не, не лева там до, до собаки, до лева, до, до слона, до, до... Ні, до лева. Це наш новий герой. То була миша, тепер до лева виділяємо. Да, його? Це теж важливо.
Одна зосталась мати. Пішла вона звичайненько прохати, щоб лев в дуплі дозволив їй.
Пішла вона, звичайненько, да, звичайненько, досить дивне це слово, ну добре. Пішла вона звичайненько прохати, щоб лев в дуплі дозволив жити їй. Да? Оце не, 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 знов не прокидуй, не прокидуй це швидко, швидко, швидко. Щоб лев, пішла вона просити. Що ж ти нам, знаєш, от можеш згадати, як дітям казочки розповідають. Да? Трошечки, трошечки подають. І пішла вона, да? Та просити, щоб лев в дуплі дозволив коло себе жити, тому що та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та там. Бачиш, знов крапка де тільки. Після це вже третій шматок у нас виходить. До цього не став крапки, не став. І ставлення. Та, і ось пішла вона, це, та це ділися цією історією дуже важливою.
Вона звичайненько прохати, щоб лев в дуплі дозволив їй, самотній та старій, хазяйство
Да? Не, не просто самотній старій, да? Самотній і старій, да, такий, шкода їй, щоб вона просить. І тут навіть як вона просила, да? Дивись, це не наче ти передаєш, як вона стояла самотній і старій, да, як миша просила лева, да? Щоб лев дозволив їй самотній і старій просити. Да, от такий, та, така, така вона, да, самотній старій просити, дозволив поруч жити. Ось, ось, як просила вона, да. Передавати все це треба.
прохати, щоб лев в дуплі дозволив їй, самотній та старій, хазяйство завести маленьке, біля їх милості близенько.
Хазяйство завести маленьке, да? Хазяйство завести маленьке, маленьке, трошки, трошки, не нам просила собі палац. Щоб він дозволив їй хазяйство завести маленьке, да? Ось таке, ось таке. Передавати, передавати це грати. Я інколи, знаєш, кажу, послухайте Пугачову ранні пісні, ранні і розквіти, і не останні ці, а розквіт, Айсберг, е, Старинные часы. Е, вона програє кожне слово. От послухай. Нема жодної інформації. Что трудно мне тебя не ждать весь день, не отходя от двери. За это можно все отдать. Розумієш, вона програє, програє кожне слово. Кожне, вона вкладає душу в кожне. І тут ти не дивуйся, що там лірика, а тут е, е, начебто про якихось мишей е, з левами. Це все одно, це співчуття, це твоя емпатія. Співчуття. Ти співчуваєш цій мишці. А леву ні. І далі на контрасті. Ага, а він їй що сказав? Як розкрив пащеку? Як сказав, ну, вали звідси, та-та. А потім що? Пішов, і бачиш ставлення. Не просто пішов, я кажу, да? А пішов, нарвався, і порвався, і провалився, гад. Да? Вже твоє ставлення має бути. Бачиш, нагримав, а тепер отримав. Для чого ти писала? Що е, головну ідею? Що погане ставлення до ближнього вилється на тебе самого. Так оце треба передати. І цим треба болі... не просто інформувати. Отак це буде. Ні. Вона така бідненька, вона просила. А він нагримав і потім пішов, і що? І вляпався він в ту яму. От. Ти від цього просто інформуєш, чи ти радієш? Благородний гнів, як кажуть. Все це треба відігравати.
Хазяйство завести маленьке, біля їх милості близенько.
Так.
Хоч сила всім страшна твоя, хоч
Да. Дивись, зупинилися. Біля їх милості близенько. Крапка. І ми маємо не поспішай, перехід. Перетворюєшся на мишу. Як миша просила? Який був в неї голос? Трошки вищий за твій. От зараз ти тим самим голосом, як ти читаєш за автора, так ти точно, точнісінько так читаєш і за мишу. Ні. Ти маєш перевтілитися. Яка вона? Старенька, зігнута трошки, да? Такі мишей бачила, да? Вони трошки як, як горбаті всі такі. Да? Голова донизу, а тут ще старенька миша. І вже голос інший, може, трошки хриплий, да? Як у мене. <laughs> От. І, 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 і вона розмовляє ще повільніше, і як вона просить, так, да, оце все треба грати. Байка нам, щоб зіграти кожного героя, нагадую. То роби це, роби. Я тобі про це повторюю вже, може, п'яте, якщо не в шосте. Роби, будь ласка.
Близенько. Хоч сила всім страшна твоя, хоч пан ти, каже, між панами.
Хоч пан ти каже між панами, ти каже, крапку ставиш. Хоч пан ти каже між панами, і та-та-та-та-та-та-та-та, і продовжуємо. Хоч сила всім страшна твоя, хоч пан ти каже між панами, та-та-та-та, ну, будь ласочка, випрошує. Оце згадай, як е- старі розмовляють. Так? Бабусі. Чи в транспорті чула, чи я не знаю, там вдома є, чи ні. Е- чи подивись у тих бабусь, що бідненькі стоять, риються в помийницях на вулиці. Це ж страшно. О, от її треба. Її треба зіграти. Це просто, просто от біднесенька, біднесенька, щоб глядач її дуже-дуже пожалів. Це все треба грати, Софієчка.
Хоч пан ти, каже, між панами, та хто зна, що ще буде з нами.
До депутата звертається оця бабуля напівголодна, яка рахує копійки, щоб купити пляшку молока, пакет і, і, і батон, вона більш нічого не може. І от вона звертається до депутата. Будь ласочка, я вас дуже прошу, ну зробіть так, щоб мені чим було ще заплатити за опалення. Ну я нема, ну зовсім, їсти я вже нічого, вірмішелю це їм і це. От зіграти її треба, зробити цю бабусю.
В пригоді, може, стану я? Хто? Ти?
Перехід. Попросила, попросила. Приході, може, стану я? Крапка. Переключилася, ми маємо побачити по тобі. Не тільки голос змінився, твоя і постава змінилася, і погляд. Якщо бабуся е, знизу до гори зверталася до цього е, лева, і не обов'язково чітко в об'єктив, можеш трошки і в бік, та як миша звертається до, до, до лева? Можна там. А лев навпаки, згори вниз, так, і голос змінюється, і, і міміка, і осанка, все це треба грати, Софія, для цього байка, ну, ну скільки разів можна повторювати? Грати, показувати, змінюватися, давай, роби, роби це.
Ти, лев заревів, така погана.
Шо?
Мене, такого пана, за дурня знайшла?
Мене? Такого пана?
Пішла.
А ну пішла.
Двері мені розпустила. Тікай, поки ще ціла.
А ну,
Злякалась миша.
оп, крапка. Перехід. От паузочки роби, секунду, півтори, дві. Роби паузочки ці. Злякалась миша. Знов, ти просто інформацію даєш, злякалась миша. Чи тобі радісно з чого, чи боляче, чи шкода її, чи смішно. Ну, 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 ну бачиш, немає, немає емоцій.
Злякалась миша, загнав він її. Злякалась, бідненька, ти, ти б зараз її обняла би і заплакала б з нею разом. Ти так її співчуваєш, ми маємо бачити це. Нема, нема. Ти інформуєш.
Поки ще ціла. Злякалась миша та притьмом поміж травою, лопушком переполоху почух.
Та притьмом поміж травою почахувало, почахувало тишком, тишком, нишком десь, да, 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 під чагарником, під ліжечками, там десь стала пробиратися, бідненька. Ось підтекст, обов'язково тримай цей підтекст. Ми кажемо інформацію, а тон має видавати наше ставлення до неї, наші почуття до неї. Це вже не перше прочитання. Перше прочитання ми просто розбираємося в логіці. А коли ми вже з логікою розібралися, то тепер ми починаємо додавати емоційну е- окраску, емоційне зафарблення цього.
Злякалась миша та притьмом поміж травою, лопушком переполоху почухрала.
І бідненька пішла, пішла. Та,
Туди й сюди й з очей пропала.
туди, сюди, і з очей пропала. Боже, яка біда сталася! Розкажи нам про цю біду. З очей пропала. Все. Нагримав, може, вона пішла і зі страху вмерла там. От про що треба поділитися, розказати про це.
Раз лев пішов поживи розглядати, там тенета
Але що? А він гад. Знов твоє ставлення має бути. А цей Трамп, падлюка, розкрив свою пащу і каже, а ви мені мало дякуєте. Бач, в чому різниця? Президент е- Сполучених Штатів оголосив, що це інформація. А це те, що тільки я зробив. Коли я розказую, коли є ставлення, то тоді зрозуміло, як я до, до нього ставлюся. Розкрив пащу і почав. Не так, не те, не туди, не сюди. Ти вже чуєш по моєму е, тону моє ставлення. От цього я від вас і від тебе, і від Слави, і е, чекаю. І вимагаю саме цього, щоб було вставлені. Ставлення було видно до кожної, до кожного шматочку. Про мишу розказуємо, щоб яка вона так прийшла, да, до лева. І стала питати, і стала просити, щоб тут малесеньке хазяйство, таке трошечки, трошечки. А лев відкрив пащу і сказав, ну пішла звідси. А вона, бідна, перелякалася. І там, там, попід городами, там, там. От, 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 що я чекаю, зрозумійте мене.
І робіть це, робіть. Актор — це хто це робить, той, що діє. Актор — це з латини переклад.
Тенета якось і піймався. Рвонув він раз,
О, о, отут молодець. Бач, отут я почув твоє, почув, що ти зраділа, що він, ага, гад, спіймався. Ото гримав, а тут спіймався. От бач, перший раз я почув. А треба, щоб в три помнож оце твій прояв емоційний тут, помнож на три і запусти його з самого початку. Кожен раз співчу, співчу, співчуття, кожен раз радість, кожен раз горюю я, кожен раз постійно нема сухої подачі інформації. Це інший жанр.
раз лев пішов поживи розглядать, та у тенета якось і піймався.
Ага.
Рвонув він раз,
І, і, і знов таки, Софієчка, дивись, і, а це продовження історії. Так? Оце вона побігла і, може, і померла. Передихнула секунда дві. І що ж було далі? Раз лев пішов поживи виглядати. Да, я ділюся з вами. І я вже радію, я наперед знаю, що там, що я вам зараз розкажу. Да? Раз він пішов поживи виглядати, і у тенета і спіймався. А? Що? Що? Я ж знала, що так буде. Да? І що він сказав? А, послухайте, ай-яй-яй-яй. Оце треба було мені мишку слухати, вірно. Да? Ай-яй-яй, от, от. Ти, тріумф це твій, що він вляпався. Це як у нас буде тріумф, коли вляпається той Трамп чи той Путін нарешті визнає. Вони ж досі не визнають. Вони, ні, ми праві, все так і треба. Ми все, що робимо, все добре. Ми-то знаємо, що не добре. Нас це обурює. Ми, так от, оце ми маємо бачити твоє ставлення, а не інформаційне. Ти не на диктора йдеш, а на актрису, на режисера. От, то це має ярко спрацьовувати, яскраво.
тенета не тріщать. Удруге, втретє, ні.
Ага.
Вже як не силкувався, як не ревів, як не вертів, а все-таки не вивертівся,
А. От, може, не силкувався. Не сил... Вже як не силкувався, не, не тремтів і не ревів, а все ж таки зостався. І, і знов, і знов це та, а все ж таки зостався. От! Задоволений ти цим фактом? Чи ти плачеш через це? Ай, залишишся, повтор. Маємо бачити твою емоцію. Маємо бачити твоє ставлення. А все ж таки зостався. Га? Га. Ага. Підтекст, підтекст, твоє ставлення до цього. Обов'язково.
зостався.
Прибігли люди, узяли, зв'язали бідного та й повезли на ярмарок на диво
Ага. Ага, зв'язали бідного, да? Що, те, бідного, це ми жаліємо, ми кажемо бідного. Ага. А у нас торжество, у нас ми святкуємо, ага, зв'язали гада, повезли по ярмарках показувати. От так, щоб думав. Це не те, що ти там сильно на їх боці, а ти на тому, що життя все ж таки показало, показало, як треба було себе поводити. Зрозумів тоді, та пізно було. От. От висновок. І так в кінці і скажеш його. І знов через паузочку не поспішаємо. Переходи, перевести дух. Да? Закінчила про мишу, набрала повітря, раз, лев пішов туди. І що сталося? І попався. <laughs> Ха-ха, гад, попався. І далі поїхали.
світові всьому. Прийшлося гірко бідному йому. Гаразд він
Прийшлося гірко бідному йому.
та й дума плачучи, якби вона була,
А о, і думав, плачучи чи плачучи, от, ну, подивись, да, там по наголосу, подивись, да. Якби б вона була, ось до нього доходить, ось для нас дуже важливий момент. Якби б вона була, то вона б вже там змогла, там те, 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 те. От, теж за лева, за лева це програти. Якби ж вона, от, от. Бач, змінився, то він гау, гау, гримав на неї. А тут, ох, він забідував, якби ж вона. А ти радієш цьому, ти розказуєш, як він бідує, і розказуєш з посмішкою. Якби ж вона, га? От він гад. От так, якби ми дійсно розповідали про цього, про наших ворогів на сьогоднішній день. Отак от. Тоді за, заспівали, ой, ми не знали, ой, ми помилялися. Ага, помилялися. От ставлення.
загинути б мені, дурному, не дала.
Ні мені.
Та всі порозгризали.
Загинути б мені дурному не дала. Інші слова. Головне, не дала загинути б. Правильно? А не мені. А кому ще? Віслюку там, да?